Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І на огляд я замовив новинку від компанії REALME, це realme C67. На старті продажів на AliExpress в офіційному магазині REALME цей смартфон я зміг придбати всього за 138 доларів. Мало це чи багато для такого смартфону, напишіть у коментарях після перегляду цього відео. А розпочнемо відео ми по традиції з розпаковки смартфону. Смартфон realme C67 приходить у звичній для всіх жовтій великій коробці. Комплектація, до речі, тут непогана. Окрім самого смартфону, у комплекті йде силіконовий бампер, інструкція, голочка для сім-карт, блок живлення і кабель для зарядки USB Type-C. У продажу існує два кольори цього смартфону – це чорний і ось такий цікавий зелений. Задня кришка пластикова, вона матова, приємна на дотик, на ній не залишаються відбитки пальців. У руці телефон добре лежить навіть без силіконового бамперу. Рамка по периметру смартфону – це, скоріш за все, метал. Чесно кажучи, на 100% я бути впевнений не можу, але за температурою вони точно відрізняються. Рамка завжди холодніша, ніж задня кришка. Дизайн у телефону, як на мене, стильний, сучасний і в чомусь навіть прослідковується загальний стиль компанії REALME. На задній частині смартфону розташувався такий незвичайний блок з двома камерами і спалахом. На правій грані кнопка гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Зверху додатковий динамік, знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Ну і на лівій грані слот під дві сім-карти і одну флешку одночасно. Екран у телефона діагоналю 6,72 дюйма. Це IPS-матриця Full HD+ 2400 на 1080 пікселів. Ну і частота оновлення тут не стандартні 60 Гц, а 90. Екран у телефона хороший, якісний, і я не можу сказати, що на екрані компанія економила. Постійну частоту 90 Гц на цьому смартфоні поставити неможливо. Тут можна поставити або 60 Гц, або автоматична. Тобто це буде адаптивна частота оновлення, яка буде змінюватись. Ось так екран поводить себе під кутами, як на мене, дуже достойно. Враховуючи не дуже дорогу ціну смартфону, то взагалі виглядає екранчик просто неймовірно круто. Мультитач одночасно у смартфона підтримує до 10 торкань. Сенсор на телефоні дуже чутливий, дуже класно спрацьовує, до нього ніяких питань. В цілому екран на смартфоні мені дуже сподобався. На верхній частині екрану у вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і сенсори. Підборіддя знизу і особливо рамки по бокам у смартфону, як на мене, не дуже великі. Ну але і повністю без підборіддя за таку ціну смартфони поки що неможливі. А ось на процесорі, на мою думку, компанія REALME тут трохи зекономила. Можливо, це і не так, але тут стоїть восьмиядерний процесор Snapdragon 685. І мені здається, у 2024 році для бюджетника це був би мега класний процесор. Але для телефона середньобюджетного рівня Такий процесор, мабуть, вже трохи малуватий. В Antutu Benchmark смартфон realme C67 набирає 312 969 балів. Телефон realme C67 далеко не ігровий смартфон. І не треба від нього очікувати якоїсь продуктивності, особливо у іграх. Але все ж таки на телефоні можна запустити деякі ігри. Наприклад, в PUBG Mobile на realme C67 краще грати на низьких налаштуваннях графіки. У світ танків можна пограти на високих налаштуваннях, а от у гру Asphalt 9 також можна пограти на високих налаштуваннях графіки, але, як на мене, більш комфортніше грається саме на середніх налаштуваннях. Тому, в принципі, так, на смартфоні можна пограти в ігри, але для ігор цей смартфон точно брати не треба. Оперативної пам'яті на телефоні встановили 6 ГБ, плюс 128 ГБ постійної пам'яті. Також іще на 6 ГБ тут можна розширити оперативку віртуально. Ну і також у продажу буває версія на 8 плюс 256 ГБ. Батарейка на смартфоні вбудована на 5000 мАч. Телефон також підтримує швидку зарядку до 33 Вт. У батареї тут дуже хороша оптимізація, вона мені сподобалась, та й взагалі у телефонів компанії REALME з оптимізацією батарейки завжди було все добре. Телефон від рідної зарядки швидко заряджається, йде плавна розрядка, а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості за одну годину в середньому телефон втрачає 6% свого заряду. На смартфоні є стереозвук, стереодинаміки, але по якості, як на мене, цей звук все одно не дотягує до якихось непоганих смартфонів за 200-250 доларів. Все-таки він грає на свою ціну. А от по гучності тут все дуже класно. Також смартфон підтримує функцію OTG і, що немало важливо, тут є чіп NFC для безконтактних оплат, що дуже сильно розширює коло користувачів, тому що, як на мене, в наш час без NFC просто нікуди. Сканер у кнопці увімкнення мені дуже сподобався, він працює досить швидко. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблоковується. Що стосується розблокування по лицю через фронтальну камеру, то тут це все також працює, але трохи повільніше. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. В принципі, також досить таки швидко. До речі, у телефона realme C67 є офіційна ступінь захисту IP54. В принципі, по суті, це нічого нового телефону не додає, але офіційно тут є цей ступінь захисту. І офіційно телефоном можна користуватися у дощ. До речі, в коментарях під відео з розпаковкою мене питали, чи є тут повноцінний FM. Відповідаю, FM радіо тут немає. Android, до речі, на смартфоні тут 14-й. Нарешті китайці почали встановлювати останню версію Android на свої телефони. Але все одно красу 14-го Android ви тут не побачите, бо тут стоїть спеціальна оболонка від компанії REALME, Realme UI. Як і в усіх смартфонів компанії REALME, тут є досить багато різних налаштувань робочого столу і так далі. Можна змінювати стилі, шрифти і багато чого іншого. Система дуже плавно працює, класна оптимізація, про це нічого не можу сказати поганого. З коробки є всі мови, включаючи українську, є всі Google додатки, Є Play Market, але ложку дьогтю тут додають російські програми, які вже були завантажені з коробки. Але ще більше проблем додавало російське лайно, яке тут не було встановлене, але воно було сірим кольором, його не можна було звідси прибрати. Тому був один єдиний вихід – їх спочатку встановити, ну а потім уже по черзі все видаляти. Так, така проблема з російськими додатками є, мабуть, у кожному смартфоні компанії REALME, який ми купуємо на AliExpress. Але добре, що це все можна видаляти раз і назавжди. На нових смартфонах REALME є прикольна анімація біля фронтальної камери, яка, в принципі, повторює анімацію як на iPhone 14 або 15. Такий собі Dynamic Island для Android. Коли грає музика, коли ми дивимося відео на YouTube, або коли ми підключаємо телефон до зарядної станції, це все супроводжується такою прикольною анімацією. Сенсор наближення у телефона спрацьовує дуже швидко і завжди чітко. Ну і сенсор освітлення тут також працює без проблем і швидко. І окремим плюсом я хочу виділити просто неймовірно круту роботу GPS на цьому смартфоні. Він моментально підключається до спутників, хоч на дворі, хоч в квартирі. І, чесно кажучи, таких результатів GPS я не бачив давно. Основна камера у телефону на 108 мегапікселів. Це є однією з фішок цього смартфону. Фронталка тут всього на 8 мегапікселів. Камера мені тут, до речі, дуже сподобалась. Вона класно знімає, досить добре передає натуральні кольори. Відео головна камера вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS. Все-таки процесор тут далеко не новий. Зате під час відеозапису тут є стабілізація і є трикратний зум зі збереженням якості.
В цілому, якщо підбивати підсумки, смартфон realme C67 вийшов дуже непоганим і збалансованим смартфоном. Тут класна камера, хороший екран, тут стереодинаміки, тут є чіп NFC, непоганий приємний дизайн, багато пам'яті, але от процесор, як на мене, тут трохи підкачав. Так, це Snapdragon, але мені здається, що краще було б пожертвувати Snapdragon і поставити щось від компанії MediaTek, але трохи новіше. А що про це думаєте ви, напишіть у коментарях під цим відео. Ну і в цілому пишіть ваші враження від цієї новинки також у коментарях. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був смартфон realme C67. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.